Уявіть собі морг. Один патологоанатом розрізає труп, інший стоїть біля столу і читає заключення. Перший такий: «Ого, тут гречка, ще й з тушоночкою, Вася, будеш?» Другий такий виглядає за заключення: «Ні-ні, дякую, я вже обідав». Той каже: «Ну що», достає собі ложечку, ну і починає там добряче то все наминати. Другий такий через деякий час відводить так очі від заключення і каже: «Прикинь, це ж він від цієї каші, походу, дуба й врізав». Перший такий: «О, льом», туди вивертає всю кашу назад в шлунок і біжить там до аптечки за чимось там рятуватися. Другий відкладає заключення, бере ложку і такий: «Та розслабся, я прикалуюсь, просто холодне не люблю». А темою цього випуску є ще одна книжка, віднайдена на просторах Твіттера. До речі, мережа Твіттер створена Джеком Дорсі у дві тисячі шостому році. Максимальна довжина одного твіта становила сто сорок символів. І це був останній інтелектуальний факт на найближчий момент, бо це проєкт Intelectless. Танці з кістками. Яка цікава та багатообіцяюча назва і не менш красива обкладинка, подумав я. Це, мабуть, про некромантів якихось. Або чорних археологів, чи навіть канібалів, усміхнувся я. Але асоціативний потік перервав напис «Медичний трилер». Ясно, кивнув я, доктор Хаус якийсь. Але ні. Це історія про патологоанатома райлікарні Северина Доника, у якого життя склалося, м'яко кажучи, паскудно. Йому сорок з копійками, він ходить на звичайнісіньку роботу медика, один раз розлучений і нині живе з такою собі Людмилою. Але навіть із підробітками заробляє чоловік доволі небагато, і це в першу чергу демотивує його таки одружитися знову і завести дитину. Ну, як хоче його співмешканка. Словом, в один прекрасний момент Сева погоджується на пропозицію постачати спершу біологічні зразки пухлин, а потім і інші елементи людського тіла, навіть виходячи за рамки закону. Ото уявіть, завезуть окупантика, а він його як почне різати, а той репетує. Заходить головний лікар та й каже: «Сево, чому ж ти так довго? Хіба не маєш гострішого ножа, щоби прутко відрізати?» «Та маю, каже Сева, а ще маю час та натхнення». Клята русня хотіла завадити мені зняти видиво, вчинивши на тижні сраний блекаут. Але ні, не на тих напали, і от за це їм такий добрий та щирий український анекдот. <laughs> Так, насправді окупантів він не різав, він все більше з трупами працював. Але нюанс був у тому, що усі зразки мали би супроводжуватися підписами зі згодою пацієнтів. Ну і ми якби всі розуміємо, що я неспроста назвав це нюансом.
Спершу Северин картав себе, що робить щось страшно погане та неправильне, але зрештою хрумкі долари в руці здолали усі сумніви. Іначе навіть налагоджуватись усе почало, але це був би не трилер, якби все було отак от просто. Тому, зрештою, і бізнес, і особисте життя починають шалено тріщати по швах, і бідолашний патологоанатом опиняється у справжнісінькій небезпеці. У процесі прочитання мене не покидало відчуття, що автор ну дуже вже не любить головного героя. Ніяк йому, знаєте, не дасть спокійно жити. І якщо місцями події справді наче покарання, то місцями думається, а отут за що? Словом, все як в житті. Повість дуже потужна, якщо автор продовжитиме в такому стилі, то точно стане одним із моїх улюблених. Тут і динамічний сюжет, і цікаві повороти, і любовна лінія нівроку, а ще плюс цитування мемів сучасності, типу «Семена тачка вже нагадувала блондинку у веселій зграї негрів на картинці з інтернету». Ну і навіть дещо особисті для мене речі, наприклад, він не хотів, щоб Люба вешталася темними вечорами по сумнівних мікрорайонах, а інфекційна лікарня, як і кожна поважна лікарня, була розташована саме в такому місці. Автор Андрій Сем'янків, анестезіолог, автор медичного блогу «Медгоблін» та наук поп-книжки «Медицина доказова і не дуже», яку я, звичайно, не читав. Проте дізнався я про книжку і автора не з літературних сайтів і навіть не з медичного блогу, а з Твіттера, де під тим самим псевдо Андрій писав щось про російсько-українську війну, про тактичну медицину, ну і все таке пов'язане. Один-два твіти я лайкнув, зайшов за якимось посиланням в профілі і все. Google почав мені настирно пропонувати книжку «Танці з кістками», а Твіттер підсовувати свіжі твіти Медгобліна. Мені вже нічого не лишалося, окрім як здатися, зайти на сайт і замовити електронну версію. Ех. Цікаво, що буквально нещодавно «Танці з кістками» увійшли до короткого списку книги року бі бі сі. Ще там тільки нікому про це не кажи Ірини Карпи, Ферія тринадцять андалузьких днів і ночей Сергія Карюка, Гіркі апельсини Марини Манченко та Вілла Анемона Галини Петросаняк. Схоже, Всесвіт прямим текстом натякає прочитати Карпу. Ну, якось спробуємо. Першим хірургом та анатомом у Європі, який застосував аутопсію, був Герофіл у третьому столітті до нашої ери. Разом зі своїм учнем Ерасістратом вони проводили розтин живих злочинців, засуджених до страти. До наших днів їхні дослідження, щоправда, не збереглися.
Цей химерний факт прозоро натякнув, що випуск наблизився до завершення. Проєкт Intelectless представлений у соціальних мережах Instagram, Facebook і Telegram. Підписуйтеся, і у мене буде більше підписників. Якщо ваша вдячність за видиво безмежна, конвертуйте її у донати Збройним силам України. А як всього замало, можете решту на наш скромний проєкт пожертвувати. Посилання буде десь там внизу. Побачимося за якийсь тиждень, воріженьки згинуть.